Разом з вами хотів би сказати слава нашому Господу. Господь допоміг нам до цього часу і дав нам милість свою. Чи бували у вас дні такі продуктивні, насичені, і ви так навіть здивовані, що ви ну, змогли стільки всього побачити, зробити, побути десь. Ну, такі от насичені дні. Я думаю, що ну, не так багато вони бувають у нас таких днів, але бувають такі дні в нашому житті. І ми залишаємося задоволені. Знаєте, буває так, що ти задоволений від того, що ти так наробився, що вже ти не стоїш на ногах. Я не за це говорю задоволення. Я <laughs> говорю за, за те, що ти міг спіти багато дечого зробити. І доброго зробити. Добре, коли ми співаємо щось, запланували по роботі. І в нас вдалося зробити в двісті, на двісті процентів більше зробити, чим ми запланували. Це також успіх. Це також є благословіння. Але є інше, знаєте, те, що от є такі речі, коли ти бачиш, як Божа рука, вона от якби тебе підтримувала. Ти міг зробити багато добрих справ. Один із розділів Євангелія від Матвія, він дуже насичений є. Дуже насичений є. Є розділи, які насичені вченням. Коли Господь Ісус Христос говорив, і ми це знаємо, одна із таких розділів це, або таких розмов, це на горі, нагірна проповідь, де кожний вірш або декілька віршів він говорив про, знаєте, таке повеління Господнє, про настанову для людини, як людина має жити. І це також дуже насичені розділи Євангелії. Ось Євангеліє від дев'ятий розділ Євангелії від Матвія, він також дуже насичений той день, коли Ісус Христос досить багато людей уздоровив. Досить багато людей уздоровив. Його покликали для того, щоб піти уздоровити дочку начальника синагоги. По дорозі, коли він йшов її зцеляти, а вже її треба було воскрешати, стрілася жінка. Потім є двох незрячих, потім німий біснуватий, і потім багато хворих людей. Господь Ісус Христос уздоровлював. Коли ми читаємо цей розділ, це насичений такий розділ такими чудами, які Бог робив у, в цьому місці, де Він був.
Ось я хотів би звернути вашу увагу на один із таких е, чудо, яке Господь зробив, це є про жінку, яка сказала, вона сама в собі, двадцять перший вірш. Як тільки приторкнуся до краю одежі його, то видужаю. Не так багато вона хотіла. Не так багато для неї було потрібно. <clears throat> Вона поклала в своєму серці. Вона подумала в своєму, вона прийняла рішення в своєму серці по відношенню до Господа. Якщо я торкнуся, без віри цього не можна зробити. І Христос похвалив її за її віру, правда? Він не сказав, ти наполеглива, ти смілива, ти ще якась, ти вольова. Він так не сказав. Він до неї сказав, що віра твоя. В неї була віра, що якщо вона торкнеться, то вона одужає. Бог бачить серця людей. Бог знає серце людини. І ось я сьогодні вранці говорив про того суддю, який з Богом мав такі умови. Ця жінка поставила для себе таку умову, що я конче маю торкнутися краю одежі. Ну, я не знаю, що вона мала на увазі край одежі. Я не знаю, що вона мала на увазі. Можливо, там, знаєте, в євреїв за китиці при, при, вони зараз, я не знаю, чи це була традиція ще й раніше. Там десь чіплялися і вони матлахалися. Можливо, вона там за того шнурочка хотіла вхватитися. Можливо, ще щось. Можливо, за плаща. Я не знаю, але край одежі. Вона казала, я маю торкнутися. Суддя, який, якого вибрали для того, щоб він е, допоміг в боротьбі з амонітянами, він також ставив Богу умови. Якщо ти, Господи, даси мені перемогу. Він, він, він розумів, з Богом потрібно домовлятися, з Богом потрібно домовлятися, йому потрібно умови ставити. І або Господь бачить наші умови, або те, що в нашому серці є. І коли вони правильні, коли вони зближають нас з Богом, Бог там є. Але коли ці умови віддаляють нас від Бога, ну, там Бога не буде. І ось якраз ця жінка, вона сказала, що якщо я торкнуся краю одежі, то я видужаю.
Де вона взяла такий рецепт? Де вона взяла такий рецепт? Зазвичай приходять до лікаря, лікар назначає там, знаєте, різні рецепти. Приходиш до масажиста, до костоправа, приходиш там десь до лікаря, який травами лічить. І вони всі пишуть різні рецепти. Як ти маєш собі там вживати? Одного разу, пам'ятаю, в моєму житті одного разу я виписав рецепт. Або дав рецепт для людей, як вони мають. Я не знаю, це було просто, знаєте, це спонтанно було, це просто так, я, я не, не чекав від себе цього. Я вірю, що це було від Господа. Я розумію, що це було від Бога. Зараз я розумію, що це було від Бога. Але в той час я виглядав таким чудаком, знаєте, диваком. Але я так говорив, я сміливо це говорив. Я говорив це з вірою. Я, я настільки був переконаний, що це має так бути, знаєте, як отримавши слово від Бога. Це, і це точно не було моє. Я сказав, знаєш, зроби ось так, зроби ось так і зроби ось так. І буде ось так. І все. Ви думаєте, я переживав за це? За що я сказав? Я не переживав. Я сказав, іди роби. І все. І ви знаєте, що цікаво? Цей чоловік встав і пішов. Пішов робити так, як йому сказав. Зробив. І на другий день результат стопроцентовий. Ну, рецепт дав. Але він був від Бога. І Єлисей так само мав рецепти, правда? От дивні рецепти. То муку взяв. То ще що він брав? Сіль брав чи ні? То сіль він брав. Ну такими речами не робиться, знаєте, ніхто це не робив. Я знаю, що якщо у воду вкинеш цукор, то вона буде солодка, якщо сіль, вона солона, якщо кислоту, буде кис- кисла. Ну це точно я знаю. Але там, де смерть, вкинути муки, по-моєму. Муки. Бо там, де гірка вода, то там, по-моєму, солі. Так чи ні? Ну, я по пам'яті, щоб не... От. Такого немає, розумієте? Ніде. Але ось так відбулося за часів Єлисея. Ця жінка собі сказала, я торкнуся краю його одежі. Це не прописаний такий момент для одужання. Для одужання. Сьогодні є так багато людей хворих на різні хвороби. І так багато є медикаментів. На кожному, на кожній вулиці аптеки є. Тобі можуть прислати навіть ліки. <clears throat> Підеш до одного лікаря, він тобі говорить одне, до другого, інші лікарства приписують. Багато хворих людей є. І як хотілося б, знаєте, щоб Господь своєю силою чудодійною Він діяв би і сьогодні. Бог не змінився.
Бог не змінився. Бог не змінився. Я хочу почути сам те, що я говорю. Я хочу, щоб ви почули, що Бог не змінився. Він той же самий. І в нього є до кожного з нас свій підхід. Але який наш підхід до Господа? Яка наша дорога до того, щоб отримати від Нього те, що ми просимо, те, що ми нуждаємося, те, що так нам необхідно? Яка наша дорога? Як ми рухаємося? І ось тут перед цією жінкою чоловік просить, дитина хвора, потрібно допомогти, потрібно уздоровити. А тут катастрофа, вмирає ця дитина. Нема кого ісцеляти. Але в Бога є сила воскрешати. Слава нашому Господу! Можливо, ти ще не мертвий, ще живий. Тебе воскрешати не треба, тебе просто треба уздоровити. У Господа є сила. Мені дуже подобався один проповідник, радіопроповідник. Іван Зінченко, Зінчик. Іван Зінчик. І мені подобається, знаєте, коли він говорив так. Я не хочу копіювати його. Або деколи в мене є таке побудження, казати, слухай, там, де тобі болить, ложи руку. Казав він так чи ні? Там, де ти знаходишся, там, де ти зараз є, коли ти чуєш Боже Слово, і тобі щось болить, і тобі потрібно Боже уздоровлення, з вірою ложи руку там, де тобі болить. І в ім'я Ісуса Христа будь здоровий. І ти ви думаєте, що? Помагало чи ні? Помагало. Хто робив це з вірою? Хто робив це з вірою? Це був простий євангельський рецепт. Але з вірою треба прийняти. Я дуже поганий пацієнт для того, щоб мене лікувати. Уколів боюся, нестабільний. Мене треба заставляти їсти пігулки. Ну, у мене є хороша медсестра, яка регулярно, або якщо ж вона взялася за тебе, то ти обов'язково маєш те, що купив, з'їсти. Чи поможе, чи не поможе. Купив, їж. Все. Ви знаєте, що це не, не працює так. Не завжди працює. Коли ти маєш, є такі ліки, які ти маєш чітко, певний час їх вживати. Є інструкція, як їх вживати. І ось, коли людина, я, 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 я знаю, навіть тоді, коли людина це робить, і вона робить це з вірою, не просто її заставляють їсти, а вона так, знаєте, цінує цим, вона так дорожить цим, вона так молиться над кожною пігулкою, щоб вона помогла. Вона поможе.
Вона поможе, навіть якщо це пігулка зроблена із крейди. Я розказував, як гудзик поміг. Не чули, ні? Поміг гудзик. Брат пішов в зібрання, йому голова боліла. І каже, ну, жінка каже, на всякий случай візьми таблетку, положи в карман. І він взяв, положив в карман таблетку. Буде боліти голова, вип'єш, візьмеш ковтнеш таблетку, все буде нормально. І він взяв, пішов, там у нас був такий Микоша, звали його. Він пішов в церкву, сидів, голова болить. Він руку в карман і сковтнув ту пігулку. Приходить додому, жінка його там мала прати одежу його, каже, слухай, а що пігулка тут, що це, це, це таблетка тут лежить? Каже, а я теж, каже, випив же, я ж з'їв її в церкві. А вона не могла знайти гудзика. А каже, помогло, помогло, каже. Отак буває з людиною. Знаєте, дуже важлива річ, коли людина має віру. Ця жінка, я не говорю про, про, про самонавіювання, я не говорю, такі деякі речі є, але деколи вони спрацьовує віра людини. Спрацьовує віра людини. І от ви знаєте, коли, коли ця жінка сказала про те, що я торкнуся, торкнуся його від краю одежі, і я буду здоровою. На що вона розраховувала? На що вона розраховувала? Що вона собі уявляла? Що вона думала? Ви знаєте, що коли до царя Артаксеркса має, мала людина прийти і без запрошення, і його скіпетр не буде протягнутий, і то не торкнеться такої людини, такій людині можуть заподіяти смерть. А коли він простягне скіпетр, берло, така людина залишалася жити. Коли вона без запрошення йшла. Я собі так уявляю, ця жінка була не запрошена на зустріч із з Господом. Її ніхто не чекав. В натовпі абсолютно вона не, не була помітною людиною. Але їй конче було потрібно зустрітися з Христом. Вона ризикувала. В неї здоров'я вже було на нулю. Вона розтратила все. І вона прийняла рішення. Я буду йти. І коли я торкнуся, я буду здоровою. Вона торкнулася не просто берла царя, вона торкнулася його одежі. Вона з вірою торкнулася. І сила зійшла на неї. Господь поглянув на її серце, і вона стала здоровою. Ви знаєте, я не знаю, але цей рецепт підхватили інші люди. І читаючи далі, в чотирнадцятому розділі, тридцять четвертому вірші і нижче, І перепливши це, та коли вже через море перейшли, там чудо відбулося, коли Христос ішов по воді. І переправившись, прибули вони в землю Генісарецьку. І пізнали його тамтешні люди, тому послали по всій тій околиці і проводили до нього всіх хворих. І благали його, щоб тільки приторкнутися їм до краю одежі його. І скільки їх торкалися, ставали зціленими. Як гарний приклад послужив для багатьох людей таким гарним рецептом для того, щоб отримати оздоровлення. Як вони? Це ж швидко розійшлося по тій околиці. І люди вже хотіли торкатися його, торкнутися хоча б краю одежі його, щоб бути здоровий. І хто торкався, був здоровим. Ви знаєте, коли б на цьому місці отак відбулося явне чудо, і хтось із братів-служителів поклав руки, і людина стала здоровою. Ну, от хрома людина кульгає, на, на колясці їде, да? І явне чудо, Бог ісцеляє. Скажіть, на слідуючу неділю, шукали б таку людину чи ні? Я думаю, що шукали б таку людину. Шукали б таку людину. Я пам'ятаю, коли сталінський рух такий був. Хто пам'ятає? Це років тридцять назад було. <laughs> Дехто не пам'ятає з вас. Вас ще не було. Сталінський рух. І ось Бог явно, знаєте, Божа присутність, Божа благодать діяла дивним образом. І почали люди їхати туди. Знаєте, їх, їх просто... Хтось приїжджав, отримував, хтось їхав, розчарований, нічого не отримував. Ви знаєте, коли приїхали звідти молоді, приїхали до нас в церкву, кажуть, це звідти приїхали люди. Знаєте, в село приїхали такі молодь в той час. Я нічого особливого... Дивні люди були це. Це дивні люди були. Але те, що там відбувалося, це робив Господь, а не люди, правда? Господь робив через людей. Господь робив через людей. Ісус Христос, Він багато робив чудес, ісцеляв людей. І, знаєте, хотілося б сьогодні бачити те, що Бог робить через нас, через нашу неміч, але робив би сильний Бог. Коли ми молимося, коли ми молимося, щоб люди ті, які моляться, вони могли б мати відкриття від Бога, помазання від Господа. Вони мали б чітке розуміння те, що Бог хоче робити.
Бог використовує як інструмент тебе. Бог шукає таких людей собі. Знаєте, сьогодні таких людей не так просто знайти. Деколи Господь візьме цей інструмент в руки, а потім той інструмент стає сам зовсім іншим. Вже закриває того, хто його взяв в руки. Так складно знайти таких людей. Так складно таких людей знайти, які могли б робити великі справи і був би видний через них Христос. Бо зазвичай люди, які роблять великі справи, потім через них не можна побачити Христа. Ти бачиш просто людину. І це є проблема, духовна проблема в духовному світі. Але як важливо, тебе Господь може використовувати. Так як використовував багатьох людей. Так Господь використовував багато людей. Дуже важливо людей побуджувати до віри, приводити людей до віри і самому вірити, коли ми йдемо до Господа. Так є важливо. Сьогодні мені дуже подобалося в одній церкві. Я, я, я мрію, коли, я не знаю, тут, не, ну, тут тяжко зробити це, коли ми зробимо новий будинок молитовний, то я буду пропонувати, знаєте, робити такий, такий, я, мені дуже сподобалося в одній церкві в Фінляндії. Знаєте, коли не моляться за, загально за потреби людей, за нужди людей. Коли закінчується зібрання, такі, знаєте, так на коліна можна стати, опертися. І після зібрання люди приходять і стають так спереді, до алтаря йдуть. І в кожного з них яка то є потреба. І служителі церкви, диякони церкви, душоопікуни, керівники домашніх груп, вони приходять до цих людей, стають поруч з ними, запитують, яка їх потреба, бесідують з ними, а потім моляться за них, стають поруч з ними. Мені це так дуже подобалося. Подобається. Я, ця, ця така мрія вона ще, ще не багато де чого збулося, але оце якби мені дуже сподобалося, тому що це так є важливо для тих людей, які сьогодні мають потребу. Які мають потребу. Як добре тому чоловіку було, коли в його чотири друга було, правда? Вони взяли його, одежу його, постіль його взяли. Не можна пройти в двері, через кришу його опустили, але вони добилися свого. Вони його принесли до Христа. Вони мали віру, що він буде здоровий. Через двері, через кришу, аби до Христа, щоб він ісцелив його. Це так важливо. Це так важливо. І тому, брати мої сестри, ці тексти Слова Божого, вони побуджують нас, що ми могли б в наших молитвах, в наших таких рішеннях з нашим Господом, до нашого Господа. В тебе якась мрія є, в тебе якась потреба є, в тебе якась, в тебе якісь плани є, в тебе якісь нерозуміння є. Є Христос, є Господь, є ти. Скажи йому, іди з вірою до нього. Іди і скажи йому так, як той чоловік. Ти умови постав для нього. Подивися, чи вони на основі Божого Слова, ставлячи умови Господу. Для себе постав умови. Для себе постав умови. Ця жінка не ставила Богу умови. Ця жінка поставила умови для себе, які були майже нездійснені, які майже не можна було зробити. Потрібно було дванадцять років. Розтратила все. Стала в гіршому стані. Обезсилена людина. Їй треба пробратися було через натовп людей. Прийти до Ісуса і торкнутися Його одежі. А проще можна було зробити. Як Закхей. Виліз на дерево. Він багато не хотів. Він хотів просто побачити. В нього все було. Здоров'я було? Було. Гроші були? Були. Е, власть була? Була. Ну, неслава була? Була. Ну, все було в чоловіка, як будь тобі, правда? Вилізу на дерево, подивлюся на нього. Просто подивлюся. Христос бачив глибше. Він бачив, що цей чоловік, він роздвоювався. Він жив двойним життям. Він жив двойним життям. Він розумів, і совість його постійно гризла його. І його потрібно було садити з дерева. Прийти до його в дім, щоб він звершив покаяння. Щоб освободити його від шизофренії. Ну, правильно назвав чи ні? Не знаєте? Він двойними стандартами жив. Він був іудей, він знав закон, але жив як язичник. Митник, здирник, порушував всьому закон. І Господь його звільнив. Допоміг. Ця жінка могла б сказати, я побачила б тільки його, я буду здорова. Знаєте, я собі так думаю, якби вона так сказала і вірила, то так і було б. По-любому. По-любому. Ви пам'ятаєте сотника, яка не трудися, не йди до мене додому. Ти, я маю владу, я кажу воїнам своїм, і вони роблять. Ти маєш владу, ти можеш сказати слово, і мій слуга буде здоровий.
І так сталося. Христос каже, я не знайшов такої віри в Ізраїлі, як у цього чоловіка. І сьогодні є наша молитва, брати і сестри. Є багато людей сьогодні, які хворих. Можливо, тут є хтось хворий. Можливо, дивиться онлайн, буде, є хворий. Ви знаєте, цей текст Слова Божого, воно побуджує нас з вірою приходити до Господа. Ми молимося за тих, хто є хворий, правда? І нам треба з вірою приходити до Господа. Деколи віра краще допомагає, чим ліки. Деколи віра, ну, завжди віра допомагає краще, чим ліки, не деколи. Завжди, чи, але чи віра є? Не завжди віра є. Через те потрібно ліки, потрібно лікарі. І вони також потрібні для нас. Хотілося сьогодні, щоб Господь торкнувся кожного з вас. Якщо ви маєте потребу сьогодні, маєте потребу в здоров'ї, просто смиренні перед Господом, поговоріть з Ним. Якщо у вас десь болить, покладіть руку з вірою. Там, де є, так робіть, так як Іван Зінчик просив. Зробіть так. Чи, можливо, в онлайні, чи, можливо, в церкві. Зробіть так. Якщо потрібна молитва служителів, є служителі, які можуть помолитися за вас. І в ім'я Ісуса Христа хай прийде уздоровлення для вашого тіла, для вашого духа. В першу чергу, це дух ваш, це моє бажання, мої умови для себе перед Господом. Для себе умови перед Господом. І Бог сильний зробити. Він не запізнюється. Він може. Коли вже хвороби немає, а смерть прийшла, навіть воскресити мертвого. Коли люди сказали, кінець, не можна нічим допомогти, Він може допомогти. Скажіть амінь. Він може допомогти. Давайте ми будемо молитися. І якщо ви хотіли помолитися за себе, моліться за, зараз під час цієї молитви, хай Дух Божий, хай Божа благодать зійде на вас, і сила Божа для уздоровлення хай прийде для вашого тіла. Амінь.